Кожен з нас буде мати можливість задати якесь запитання до брата Тараса, а він по можливості дасть вам відповідь.
Так.
Слава Ісусу Христу! Якщо можна, знаємо, що одним із фундаментальних творів богословських патріарха Йосипа це був твір про походження Святого Духа. Зокрема, цікаво дізнатись, яка була позиція патріарха Йосипа щодо проблеми філіокве. Це одне запитання, перше. І друге запитання, яка була позиція Йосипа Сліпого на рахунок церкви, зокрема, коли він брав участь в Другому Ватиканському соборі, тобто, про що йде мова? Чи він був на позиції колегіальності церкви, чи все ж таки він дотримувався традиційності голови Папи Римського без колегії?
Дякую. На перше питання не дам відповіді. Я не богослов. Я читав, але я ще не розумію того, що пишуть в тому творі. Не буду вдаватися, кажу вам правду. Друге, бачите, якось в нашій вітчизняній історіографії і в історіографії церковній виносяться речі на порядок денний, які є занадто десь, я б сказав, обмежені або занадто обмежують волю людини, особливо коли це стосується церкви, вони обмежують церкву. Зрозуміло таку річ, що в церкві є люди, які також обмежені в своїй свідомості. От. Що я маю на увазі? Колегіальність чи верховенство папи без середовища оточуючого? Ось колегії. Йосип Сліпий, коли повернувся із заслання до Ватикану, із, скажімо так, я говорю тільки з тих листів, документів, які я опрацював, він не йшов ані до єпископів. Перше, до кого він пішов, це до папи. Впав на коліна і заплакав. Для нього, як для мене, як історика, такого, скажімо так, я відходжу зараз від церкви, як для світської особи, жодна колегія в тому випадку не мала для нього ніякого значення. Він йшов до папи як до тата, якому він зобов'язаний життям, Якому він зобов'язаний, через якого він зобов'язаний, зрештою, самому Господу Богу, тим, ким він є. І я думаю, що з формальної точки зору, не бажаючи вступати в конфлікти із католицькими єпископами, які були дуже конфліктні на той час, він так чи інакше де юре був прихильником колегіальності. Але де-факто він знав, що є він, є папа, як намісник Бога, Господа і Христа, і є церква, є Бог. Ну, відповідно, все це об'єднує земна церква. Це мої погляди такі. Дякую. Даруйте, я не є, можливо, компетентний остаточно в тих всіх справах, але з того, що знаю, можу поділитися. Так?
В доповіді було згадано про оцей концепт Київської церкви, який зараз дуже поширений, який теж був у патріарха Йосипа. Недавно доводилось чути від вашого фактично колеги, тому що теж за професією історик і, ну, правда, вже священик Української православної церкви Київського патріархату, що наші єпархії, екзархати, які зараз є в Східній і Центральній Україні, це фактично, як тоді було майже дослівно сказано, агресивна експансія Ватикану на канонічну територію Православної церкви. Що ви, як представники Київської семінарії, ну, по-перше, чи ви хоч щось подібне чуєте в Києві? Це питання.
Однозначно.
А по-друге, що ви, як представники Київської семінарії, як історик, як людина, яка досліджує, зокрема, і патріарха Йосипа, можете на це відповісти? Дякую.
Це взагалі цікаве питання. Нас там, окрім як уніяти, не називають. І до семінаристів не звертаються як брат. Ми всі батюшки в них в Києві. Йдемо по Княжичах, тобто по наша семінарія в Княжичах, там до магазину, то батюшка прийшов. От, і по-іншому, як спасі Господі, до нас ніхто не вітається. О, в кращому випадку здрасті. От, тобто, і те, що ви кажете, що ми там понаїжджали, це ми чуємо на кожному кроці. Ось, тішить, що завдяки, знову ж таки, світлим умам нашої церкви, обом блаженнішим, єпископам, думка про нашу церкву змінюється. Ось. І, скажімо так, це позитивно, по-просвітницьки впливає на населення Центральної України, зокрема Києва. Щодо реплік священника, який висказався, що ми тут понаїжджали як агенти Ватикану, це до сьогодні лунає, особливо на сході України, тому що у нас в семінарії вчаться хлопці з Мелітополя, з Одещини, з Донецька. Ось, і вони Не скриваю того, що їх буває там обзивають на вулиці. Але і там відношення до нашої церкви змінюється. Проблема ось в чому, що, знову ж таки, про що писав патріарх Йосип, наше населення є недостатньо обізнане. А як колись писала відома поетеса сьогоднішня Ліна Костенко, що наше суспільство потребує гуманітарної допомоги. Чергова прочитана книжка нікому не завадить. Ось, про що йдеться? Що, на превеликий жаль, наша система освіти сьогодні, шкільна система освіти, система освіти в вищій школі, йде по тій усталеній, якійсь тій постсовдепівській програмі, яка не включає чогось нового. Зокрема, не включає тих таких болючих питань історії, які могли пролити світло більш ширше на, зокрема, нашу церкву. Поволі, поволі це відбувається. Поволі люди дізнаються про нашу церкву. Але в чому справа? Що якщо би в підручниках, шкільних підручниках помістити про пункт, який він, в принципі, є, але його доповнити, що церковне життя на Україні такий-то, такий-то період, оце в кожному шкільному підручнику і підручнику для абітурієнтів в кінці перед культурним розвитком йде церковний. Там помістити, що, наприклад, в 20-х роках ХХ століття створюються греко-католицькі єпархії в Катеринославі, Дніпропетровську, Полтаві. От суму зараз не пригадую. Можливо, навіть Донецьку, тоді Сталін, ну, ще не Сталін. Створюються греко-католицькі парохії. З чим це було пов'язано? Всі ми прекрасно знаємо період в історії такий було проголошено таку державу, як Українська держава, гетьманат Скоропадського. Так? І одна з реформ гетьмана Скоропадського була церковна. В 18-20 році скликали спеціальні заходи, на яких брали участь підпільно. Чому підпільно? Тому що заборонялось виїжджати з Галичини нашим єпископам, особливо, щоб не розповідати, щоб не проводити, як там називали тоді, підрив якийсь там, так? Ось. Але на ньому брала участь митрополит Андрей Шептицький, якого, до речі, тоді з подачі також тогочасного митрополита православного Липківського хотіли зробити главою церкви української помісної. Тобто питання помісної церкви розглядалося в 18-20 році урядом Скоропадського. Явище було дуже потужне. Звичайно, ми сьогодні можемо говорити про цей період, про цей час з обох позицій. Відповідно, що Німеччина, яка фінансувала весь уряд Скоропадського, про це потрібно говорити, мала свої, скажімо так, мотиви для цього. Інша сторона, що, зрештою, сам політикум наш не був готовий до того.
Не був готовий, про що пише Дмитро Донцов, Дмитро Дорошенко, який був колись при уряді Скоропадського міністром закордонних справ, ну і там кілька місяць чи два був, недовго. Ось. Але факт того, що якщо б це все помістити в підручники шкільні, ми б могли розуміти, що ми не є приведеними чи закинутими туди Ватиканом, десь там в 60-х, 50-х роках, і отам почали підривати націю зсередини. Навіть не націю, бо нація це набагато ширше, державу радянську. Це не так. Проте ми закриваємо очі на ті явища, що, зрештою, Українська греко-католицька церква, хоч про неї в контексті 18-го, 19-го, першої 18 століття потрібно говорити як просто уніатська церква, яка йшла так по всіх документах, так і називалась, вона мала свою резиденцію уніатських митрополитів під Києвом в Радомишлі, сьогодні Житомирська область. Навесні була конференція, відбувалась в Радомишлі з приводу цього. Більше того, там була створена уніатська семінарія в 1897 році. І митрополити на той час Лев Шептицький і Ясон Смогоржевський прекрасно розуміли, ким вони є на тих теренах. Дуже прекрасно розуміли, що вони там не є закинуті, вони просто повернулись знову ж таки туди, тому що перед тим їх вигнали. Всіх отців Василіан, всіх Василіан в Центральній Україні, у Білій Церкві, в Умані, в Києві потопили в Дніпрі, попалили, всіх решту вигнали і сказали, що це ісконна руська православна земля, але це ж не так. Більше того, такі речі, такі терміни, як католицизм і православ'я, їх просто-напросто почали політизувати. Тому що всі православні, всі є католики, якщо ми слідуємо, відкриваємо Святе Письмо. І багато розуму не треба. Біда в тому, що думати сьогодні це досить ризиковано. Ну, було колись ризиковано, сьогодні це по-іншому ризиковано. Ось. Це набагато, це дуже глибока тема, про це можна говорити дуже і дуже сильно. Єдине, що скажу, і останній момент, що в Києві до кінця ще не розуміють про те, що про такі речі потрібно писати. 2 чи 3 роки тому відомий професор історіографії української Анатолій Коцур написав підручник, я не пам'ятаю, скажімо так, з історії України, в якому помістив життя і діяльність митрополита Андрея Шептицького і інших, Йосипа Сліпого. Були в нього розділ, для того, звичайно, щоб це ввійшло в навчальний процес. На той час, так, наш міністр освіти, молоді і спорту, той, що і сьогодні, Відфутболив, перепрошую, що я грубо кажу, цю працю. Сказав, що її потрібно доопрацювати і те, що там неправильно написано, просто забрати. І те, що стосувалось митрополита Андрея Шептицького і Української греко-католицької церкви в національно-культурному житті України, просто про неї згадали. Але так, як нібито Андрей Шептицький тоді-то, тоді-то був, тоді-то, тоді-то помер, і все, на цьому це закінчилося. Я знаю, що професор цей не переступив через себе, і він не погодився це викреслювати. Він сказав, нехай лежить до кращих часів. Ось, тому все починається з нашої освіти. Якщо ми правильно сформуємо навчальний процес, підготовку наших дітей, то я думаю, що не буде виникати таких закидів для нашої церкви в Центральній Східній Україні, що нібито є ми агентами Ватикану. Дякую. Дякую.